Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Росія тисне на Європу для того, щоб домогтися переговорів з Україною на вигідних для себе умовах. В принципі, до цього йшло. І зараз багато подій, які ви бачите, які ви чуєте, про які ви читаєте і про які розповідаю я вам, також вони свідчать про те, що тисне зараз Трамп і на Європу, і на Україну, і на Росію для того, щоб війна ця зупинилася. Хоча, звісно, тиск не однаковий. Видання Axios пише про те, що Трамп підготував мирний план. Пишуть там про те, що це мирний план, який підготували загалом американці, але я вважаю, що це саме мирний план Дональда Трампа. Чому, зараз поясню. Заголовок у виданні Axios дуже промовистий. Мова йде про таємну підготовку мирного плану. Я так би це не назвав. Всі все знають, всі про все це розуміють, але не всі погоджуються на те, чого хоче і як хоче Трамп закінчити війну Росії проти України. Хоча його бажання, як на мене, дуже правильне, і я особисто його підтримую. Війну треба закінчувати однозначно. Адміністрація Трампа таємно, так пише Axios, консультується з Росією, на превеликий жаль, а не з нами, над розробкою нового плану припинення війни в Україні. Цей план має двадцять вісім пунктів. Поки що не зрозуміло, як до нього поставляться в Україні і як до нього ставляться в Україні, тому що інформації про це немає. І Axios про це не повідомляє. Навпаки, підкреслює, що українська сторона, швидше за все, до кінця не посвячена в усі деталі цього плану. двадцять вісім пунктів плану поділяється на чотири загальні категорії, друзі. Загалом нібито нічого нового. Мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини Сполучених Штатів Америки з Росією та Україною. Так звуться ці пункти, які загалом ні про що не говорять, точніше розділи двадцяти восьми пунктів. Ще раз наголошу, незрозуміло, як цей план підходить до вирішення спірних питань, таких як територіальний контроль на сході України, де наша позиція слабша проти російської, направду так і є, ми втрачаємо території не такими темпами, як то собі будує плани у Кремлі Путін, але все ж таки певні поступки, на жаль, є. Очолює розробку цього плану, тут уже, як на мене, повна крінжатіна, дуже відомий в Україні Стів Віткофф, який нібито був відсторонений від переговорів, і нібито Марко Рубіо почав вести ці переговори із російською стороною, але, ймовірно, це вже додаю від себе, після телефонної розмови із Лавровим, після чого було скасовано саміт у Будапешті, тому що Лавров висунув умови для такого саміту, які, на думку Рубіо, були неприйнятними. Ну, звісно, такий саміт був скасований. І, ймовірніше за все, після цього Трамп прибрав в бік Рубіо, тому що йому просто треба закінчити війну. Що пише, друзі, Axios? Видання зазначає про те, що цей план готує Віткофф разом із Кирилом Дмитрієвим, який довгий час перебував, а то й нібито перебуває і нині у Сполучених Штатах Америки. Ну, от, зокрема, з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня, це рахуйте майже місяць тому, Дмитрій відвідав Майамі, де вони з Віткоффом, власне, і обговорювали цей план. І Дмитрієв, за твердженнями Axios, задоволений документом, який підготовлений сьогодні під головуванням Стіва Віткоффа. Віткофф має зустрітися, а точніше мав зустрітися із президентом України Зеленським у середу сьогодні в Туреччині. Але, як пише Axios, він відклав свою поїздку, про це повідомляють українські та американські чиновники. Наскільки правдивою є ця інформація, друзі, зараз треба це перевіряти, тому що на цю хвилину, коли я вам записую відео, вже відомо про те, що Зеленський таки прибув до Туреччини. Але чи є там Віткофф, невідомо. Зеленського зустрічали в аеропорту Рустем Умеров, який також зустрічався із Віткоффом в Сполучених Штатах Америки. Довкола цього багато було розмов в Україні, що Умеров не повернеться, мовляв, в Україну, але його прес-служба запевнила, що двадцятого він буде вже тут, в Києві. І це дуже цікаве співпадіння по датах, і швидше за все Умеров, ймовірно, прилетить до України. От Єрмака в аеропорту не було. На фотографіях із Зеленським його не видно, на відео також, це в самому аеропорту. Але вчора Єрмак був всюди, де був Зеленський. Зокрема, Зеленський вчора був в Іспанії. Тому розмови про те, що Зеленський вже відправляє відставку Єрмака, як на мене, поки що не мають ніякого підтвердження, хоча такі розмови точаться дуже сильно, навіть окремі депутати від «Слуг народу», як той самий Веніславський, каже, ну було б доцільно, аби Зеленський відправив Єрмака у відставку і таким чином зняв напругу. Давайте повернемося все ж таки до візиту Зеленського до Туреччини. Про внутрішню політику ще будемо говорити. Віткофф обговорив цей план з радником Зеленського з національної безпеки Умеровим, пише Axios, на зустрічі на початку тижня в Майамі. Тобто спочатку Віткофф мав розмову про цей план із Дмитрієвим, але це було ще наприкінці минулого місяця, потім швидше за все відбувалися якісь погодження, і цього тижня вже була зустріч Умерова із Віткоффом у Сполучених Штатах Америки. А от за словами Дмитрієва, метою є підготовка, метою цього всього плану, письмового документа для того, аби Трамп і Путін зустрілися в Будапешті. Але поки що ця зустріч не має ні конкретної дати і про неї публічно ніхто не говорить. Що важливо, друзі? На що треба звернути увагу в цьому плані? Дмитрієв заявив, що ці зусилля абсолютно не пов'язані з ініціативою Великої Британії щодо розробки мирного плану для України за зразком Гази, який, за словами Дмитрієва, не має шансів на успіх. Тобто план британців не має шансів на успіх, оскільки він ігнорує позиції Росії. А от Сполучені Штати Америки враховують позиції Росії, але в якій мірі, в якій кількості, по яких питаннях, наразі поки що Axios не поточнює. Білий же дім вважає, що є реальний шанс залучити українців та європейців і додав, що план буде адаптовано на основі пропозицій різних сторін. Ну і Дмитрієв також сказав, що американська сторона зараз пояснює нам та європейцям, що дуже важливо, переваги свого нинішнього підходу. Це не означає, що цей план буде прийнятий, але те, що Трамп від нього не буде відходити, я особисто не маю жодного сумніву. Оскільки розмова, ще раз наголошу, телефонна Рубіо і Лаврова закінчилася нічим. Тобто Трамп і Путін не зустрілися, але це ж не означає, друзі, що Трамп полишив сподівання зупинити війну в Україні. Єдине, що повторюся, як говорив раніше, Трампу байдуже, як ця війна в Україні закінчиться. А от європейцям ні, і Україні ні. Але Україна і європейці без Сполучених Штатів Америки реалізувати свої плани навряд чи зможуть. Тому зараз і буде розмова Зеленського з Ердоганом в Туреччині, а після цього Зеленський полетить до Києва. З ким він туди прилетить і полетить, і де Єрмак, зараз спробуємо розібратися, друзі. До Києва сьогодні вже прибула делегація високопоставлених представників Пентагону. Про це пише видання «Політико». Тобто в той момент, коли Зеленський перебуває у Стамбулі, в Туреччині, в цей момент у Києві вже є американська делегація. Міністр армії Сполучених Штатів Америки Ден Дріскол та начальник штабу Ренді Джордж прибули до Києва для зустрічі із Зеленським, якого в Києві немає. Значить, в Києві має бути хтось інший. Я не виключаю, що до Києва прилетів Єрмак. Це моє припущення, друзі. А не полетів до Лондона, як то вчора повідомляло дуже багато засобів масової інформації, просто як слухи і плітки. Я про це не писав абсолютно нічого. Що, власне, пише Політико? У центрі уваги поїздки буде участь українського керівництва у мирному процесі з Росією, що зупинився, оскільки США прагнуть знайти спосіб прискорити завершення війни, хоча Москва відкинула всі попередні спроби США та України зупинити бойові дії. Але сподівань Трамп і його команда не полишають. За даними ж Wall Street Journal, міністр сухопутних військ США, який прибув в Україну, планує пізніше зустрітися з представниками Росії. Тобто американці не полишають свою посередницьку роль у переговорах із Росією про припинення російсько-української війни. Хоча раніше Трамп фактично перекладав відповідальність за це все на європейців. Але, як ви бачите, європейці ну, не дуже поспішають із завершенням війни, їм це не потрібно. Вони сказали, ну як то Сікорський, що Україна може ще повоювати років так з три. Ну, у Макрона дещо інші плани на два роки. Йому треба дотягти до виборів. І, до речі, буквально нещодавно, позавчора, Макрон зустрічався із Зеленським. Зеленський був з офіційним візитом у Франції. Все це, як на мене, друзі, події не випадкові. Відбуваються переговори, як же зараз бути в історії з появою мирного плану Дональда Трампа. Європейці ще не визначились, Україна також.
Ну а тим часом у Сполучених Штатах Америки тривають політичні баталії, як і в Україні. Буквально два слова про Україну. Я вам вчора говорив про те, що сьогодні у парламенті будуть розглядати питання про звільнення міністрів. Ну і в тому числі там піднімуть питання про створення уряду національної єдності. До цієї когорти ініціативної, яку очолює Європейська солідарність, долучилася вже Батьківщина, вже є відповідні повідомлення, також «Голос», це невеличка фракція у Верховній Раді, і частина, як кажуть, обдурених слуг народу, обдурених на тлі корупційного скандалу. Вони обурені тим, що, певне, не отримували такі ж конверти, як і Міндіч. І це не те, що моє припущення, це реальність, яка сьогодні нас чекає в парламенті. Подібний скандал є і в Сполучених Штатах Америки, який пов'язаний з плівками Епштейна. Якщо в Україні це корупційний скандал, пов'язаний із грішми на війні, на крові, то у Сполучених Штатах Америки це секс-скандал. І Дональд Трамп сказав, що він готовий підтримати законодавчу ініціативу Конгресу, якщо ті проголосують, про публікацію переписки Епштейна. У Палаті представників Сполучених Штатів Америки у вівторок учора підтримали публікацію документів розслідування щодо покійного мільярдера Джефрі Епштейна. За таку ініціативу, друзі, проголосувало аж чотириста двадцять сім членів Палати представників, і республіканці, і демократи. Як на мене, це дуже-дуже ну, такий цікавий момент, який потребує пояснення. До речі, проти проголосував тільки один республіканець Клей Хіггінс. Голосуванню ж передували місяці гальмування законопроекту спікером Палати представників Майком Джонсоном, а тут і Майк Джонсон, і Дональд Трамп кажуть, да не питання, можемо голосувати. Що сталося? Справа зрушила з місця, коли Джонсон зрештою привів до присяги обрану на довиборах конгресвумен від Демпартії, з якою в палаті знайшлося двісті вісімнадцять голосів, необхідних для внесення питання поза порядком денним. От вам і вся причина, чому довго не розглядали. А тепер дали хід. Але ще не всі собаки зариті, не всі деталі криються за цим. Також голосуванню сприяло рішення Трампа про те, що публікуйте, давайте опублікуємо ці документи, але після ухвалення відповідного закону. І Майк Джонсон сказав, так, я готовий це голосувати. Але тепер цей документ має бути скерований до Сенату, де його доля залишається невизначеною. А от там, мені так видається, цей документ і похоронять. Ну а потім Трамп, якщо не похоронять, має підписати цей документ, але це не факт, тому що він має право вето. Але от подолати вето в Сенаті навряд чи зможуть. Тим часом на тлі цього секс-скандалу у Сполучених Штатах Америки рейтинг Трампа обвалився до тридцяти восьми відсотків. Це справді вже дуже мало. Хоча після виборів ще рік тому у Трампа було, ну, відсотків на десять більше, щонайменше. Але і тридцять вісім – це немало, друзі. На тлі всіх цих активностей Дональда Трампа і заяв про те, що він тисне на Росію, тисне ще на когось, Індія зупиняє закупівлю російської нафти, з'явилось повідомлення про те, що Ну, фактично, модератор і очільник всієї яструбиної групи в Кремлі Патрушев, який зараз є керівником якогось морського агентства на Росії, полетів, друзі, до Нью-Делі і провів особисту зустріч із Нарендрою Моді. Моді навіть виставив фотографії, де він ручкається із цим кривавим вбивцею. І написав: радий прийняти пана Ніколая Патрушева, помічника президента та голову Морської ради Росії. Каже, ми провели продуктивні обговорення співпраці в морській сфері, включаючи нові можливості для співпраці в галузі зв'язку, розвитку, кваліфікації, суднобудування та блакитної економіки. Отак от діють мита Трампа, вони не діють, а це переговори фактично сепаратні, які проводить сьогодні адміністрація Трампа.